На територію лабораторії «Ескулаб» прибули невідомі з відеокамерою. Ніякого попереднього повідомлення про цей візит не було. І до того ж він відбувся зі значними порушеннями, зазначили тамтешні працівники.
Годинку назад прибули представники невідомої, мабуть, якоїсь преси, без повідомлення попереднього, без нічого, прийшли на територію в супроводі комерційного нашого директора Висоцького Романа і Олени Васильівної, директора з виробництва. Про... На територію лабораторії. Знаю, що нам не можна пропускати на лабораторію згідно внутрішнього розпорядку посторонніх людей.
Близько півтора години тому назад до мене зателефонував Дідюшко Сергій Вікторович, повідомив про те, що у місті Львові за адресою Шевченка триста тринадцять, медична лабораторія, яка належить компанії «Ескулаб», завітали невідомі особи. Я, відповідно, як адвокат, його представник, приїхав одразу сюди на місце, зайшов в приміщення, в якому вже перебували вказані особи, і запитався, хто вони і з якою метою сюди прибули. Мені вказані особи представилися представниками ЗМІ. Відповідно на моє прохання показати редакційне завдання, вони відмовились, його не показали.
Потім на місце викликали поліцію як представники ЗМІ, так і працівники охорони компанії «Ескулаб», які не допускали сторонніх осіб на територію лабораторії, зазначив адвокат. Вже правоохоронцям журналісти показали своє редакційне завдання і з'ясувалася цікава деталь, додав Юрій Петровський.
Що вони мають право, відповідно, зняти певний відеосюжет в рамках журналістського розслідування стосовно компанії «Ескулаб» його корпоративного конфлікту за локацією, яка перебуває за межами території самого підприємства. В редакційному завданні було відображено відповідно геомітку, так, з координатами широти і довготи. Ми по вказаних координатах через програму Google Maps з'ясували, що їм редактор не давав дозволу відповідно знімати такий сюжет в приміщенні лабораторії,
До того ж особам, які не є дотичними до роботи лабораторії, не можна всередину через санітарні норми, бо там здійснюються процеси з аналізами, і зайти можна тільки отримавши дозвіл від дирекції.
оскільки виконавчим органом підприємства є дирекція у складі трьох членів дирекції – медичного директора, комерційного директора і фінансового директора. Що принагідно, що такі особи прибули сюди з комерційним директором. Разом з тим, по внутрішніх документах самого підприємства, медична лабораторія, яка тут знаходиться, вона не входить під контроль комерційного директора. Медична лабораторія входить по посадовим обов'язкам під контроль саме медичного директора Дідюшка Сергія Вікторовича.
Наразі чому та на якій підставі комерційний директор взяв на себе такі повноваження, невідомо. Нагадаємо, що конфлікт між співвласниками і засновником компанії «Ескулаб» точиться вже довгий час. За ким правда, чекаємо розв'язки в правовому полі. Інформуватимемо наших глядачів.